Період часу з восьмого по чотирнадцяте квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували п'ятсот вісімдесят шість адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять три, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – сім, за порушення правил безпеки дорожнього руху – триста фактів, за вчинення дрібної крадіжки – шість. Просимо громадян бути взаємоввічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Більше двадцяти тисяч гривень втратив житель Полонщини під час купівлі великої рогатої худоби у неперевірених продавців. Поліцейські з'ясовують усі обставини події та закликають фермерів обачніше ставитись до власних коштів під час укладання угод купівлі-продажу. Днями до відділення поліцейської діяльності номер три Шепетівського районного управління поліції звернувся потерпілий, у якого незнайомці виманили чималі кошти. Як встановили правоохоронці, чоловік мав намір придбати телят. Відповідне оголошення він знайшов у мережі. По телефону псевдопродавець попросив передоплату. Тоді чоловік переказав майже двадцять дві тисячі гривень на невідомий рахунок. Після переказу коштів потерпілий ще довго очікував на товар, втім продавець на зв'язок більше не вийшов, а замовлена худоба так і не надійшла. За даним фактом, дізнавачі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників. Вкотре нагадуємо громадянам бути більш обережними та не довіряти незнайомцям.